Доброго дня. Качаємо колесо таким девайсиком. Прикольна штучка. І павербанк, і колесо можна накачати. Це у нас новенький пацієнт. Притягнули вчора. Тут у нас чарівна проволочка. Все кріпить. Як завжди, не запускається двигун. По помилках у нас помилки по ТНВД і по датчику колінчатого вала. Так, ну що, будемо розбиратись. Дивіться на стан гуми. Я не знаю, хлопці на ній збирались їхати. Ну їй просто хана. Це взагалі опасно на таких шинах їздити. Так, під'єднали акумулятор. Тут слабий. Точніше, скоріше за все, йому хана. Ну, то не суть. Зараз спробуємо швидким стартом його запустити. Так, зараз видаляю ці помилки, пробуємо. Так, видаляємо помилки. 16:35. По свічкам накалено. Так, зараз я попробую без ефіру. Подивимось на тахометр. Опа. Зараз допоможемо силіконом. Тримаю газ в пол, 1500 обертів і помилка по обертах двигуна. Так, дивіться, газ в пол. Йому все одно. Тільки працює на холостих обертах. При цьому і помилок немає. Прикольно. Так, дивіться, оберти показує.
По ТНВД. Значить, теж все працює, і поршень, і подача. Але на газ не реагує. Цікаво, такого ще не було у нас. Да, цікава історія, дивіться, нічого не світиться, не чекне, машинка з ключиком, на газ не реагує. І при цьому і помилок немає. Такого ще в нас не було. Ну і, звісно, трусить. По Зафірі хотіли знімати поддон, але мотор в клині. Привіт, Тік Ток! Це у нас донор. Будемо з двох одну машину збирати. Хочу вам показати лайфхак. Так, глушимо машинку. Включаємо запалювання. Ні, треба когось позвати, мабуть. Скрутили запалювання. Тепер під'єднуємо сюди і нажимаємо старт. І відключаємо. Це у нас донор на Зафіру А. Так, ну що, по Зафірі. Машинка на підйомнику. Ось це її двигун. Ось це у нас двигун донор. І він у нас сам донор. Власник пригнав такого дракончика. Але по ТНВД вони не підходять. Зараз будемо вирішувати це питання. Ще нюанс по коробці, бачите? Кріплення є зверху подушки, на векторі Б немає.
Так, то що, хочу з вами поділитись, бо ми тут трошки були на паузі, розказати вам історію, як ми збирали з двох Опелів один. Значить, на Зафірі у нас крякнув мотор, ось він лежить. Стуканув нами і притягнули, хана двигуну. Власник, не посовітувавшись, каже, приганяє мені оцю Вектру Б. Каже, просто перекиньте і все. Я говорю, тут нюанси, якщо різні номера ТНВД, то воно так не буде працювати. Так і вийшло, номера ТНВД різні. Ми переставили двигун і поставили плату ТНВД від Зафіри. От. Заводилась вона тільки зі швидкого старта. Глушиш машину, стоїть годину-дві, все, не запускається з ключа. От. Помилок немає. Ну, власник її так і купив з цією проблемою, що заводиться тільки або з буксира, або з ключа. Ця ж заводилась своїм ходом. От. Тобто було прийнято рішення переставити комплектом. Тобто блок управління двигуном від Вектри. Іммобілайзер там лежить. І поставити від Вектри Б плату. Це у нас лежить ось зафіровське щастя, блок управління двигуном і мозги ТНВД. Тепер у нас нова проблема. Машинка з ключиком. Зараз покажу. Ну, соответственно, нічого не запускається. Це ми вже граємось з цим ребусом декілька тижнів. Хоча замінили це все діло за 3-4 дні. Отака от історія. До чого я це веду, що треба перед тим, як брати якогось донора, хоча б консультуватись, а не так, що та перекиньте і все, вона ж їздить. Це Вектра Б, а це Зафіра А. Це дві різні машини. Да, двигуни у них однакові. Але по електроніці вони відрізняються, по системі охолодження. Ми чому зразу не перекидали все разом? Тому що тут стара система охолодження, А у Зафіри просто як в Жигулях датчик включає вентилятори. А у Зафіри А йде блок управління системою охолодження. І воно тут, бачите, і по радіаторам відрізняється, по інтеркулеру. Тобто воно наче схоже, але не так. І в ці ігри декілька тижнів перепаювання плат і так далі. Ну, я вам скажу, ще то кіно. <clears throat> Хоча можна було б просто вкинути, ну, взяти двигун і все. Поставити і поїхати. А тепер оці ігри пробуємо зібрати, як то кажуть, з гівна та палок з двох один. Розумієте? Оце все, ну, я не знаю. Що це на металолом здавати цю машину. В общем, епопея продовжується. Так, то розібрались ми, в чому проблема. А проблема заключається в тому, це іммобілайзер ІМО 1. Це з Вектори, то що ми комплект переставили. А це іммобілайзер ІМО 2 вже другого покоління з Зафіри А. І у них різна схема підключення що до роз'єму діагностики, що до блоку керування двигуном. Тобто, щоб це запрацювало, потрібно тут половину тепер проводки переробити. Я думаю, навряд чи ми цим будемо займатися, тому що це збирати, що попало, ну, це вже, якщо чесно, не вистачає нервів. Так, дивіться, позвонив я власнику, пояснив ситуацію, що з донорством у нас провал операції і прийнято рішення ставити назад мозги перепаювати зафіровські, блок зафіровський, мобілайзер, і віддає машину так. Тобто буде запускатись перший запуск тільки з балончика. Так, перепаяли вже, точніше перепаюємо блок управління ТНВД. Ставимо назад зафіровський і збираємо назад все докупи. Так, дивіться, по зафірі ми зібрали все назад. Бачите, вона повністю працює. Помилка тільки по датчику масла, той, що в поддоні, це в них завжди біда. Поки отак стоїть, то декілька годин все запускається. Але зранку тільки Зафіра запускається. І при цьому помилок немає.
Так що такі бувають пригоди. І не завжди все так просто, як би собі думалось. Тобто, наче у нас і донор був, але крім двигуна з нього нічого не підходить. Коробка не підходить, бо інше кріплення подушки. Ну, в общем, на цьому ремонт скінчено. Ставте лайк, підтримку відео, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. STO Hrusch, знаходимось в Києві біля метро Сирець.